Російсько-українська війна триває понад десять років, а з активної її фази кожна зима стає все складнішою. Із ударами, які країна-терорист наносить по критичній інфраструктурі України, щодня знижується енергоспроможність та збільшується кількість годин без світла. Готуй сани влітку, говорить відома приказка. Здавна літо було сезоном запасання харчами та продовольством, аби пережити найтемніший і найхолодніший період року. Проте нові часи диктують нові правила. А чи замислюються черкащани, як будуть зимувати?
Не думала, ще не думала. <laughs> Дуже жарко, щоб думати.
Ну, ще не прийшло час, не настав. Та переживемо. І війну переживемо, все переживемо.
Ні, ще не почали.
Нема за що. Ага. Грошей нема у нас готуватись до зими.
А як цю зиму зимували?
Нічого, перезимували. Думаємо, що і наступну перезимуємо. Нам основне що? Ворога нашого розбити. А там все буде. Все буде Україна.
Я навіть не представляю, як. Дуже важко.
Проте є й ті, які вже точно знають, що буде потрібно, і навіть мають це.
Плануємо купувати EcoFlow та сонячну панель на балконі.
Ну, треба зараз ремонт котла зробити, бо у мене газовий, а так і ще дополнительно поставив під дрова.
Mm, то ви Ага, будете
вже ж в возрасте. А не дай Бог, со светом, с этим. Такі дела.
Лампи вже куплені такі, щоб наче світло було весь час. А так, тепло не можна заготовити, бо як світла не буде, то не буде і ну, готуємося. Думаємо, що буде все-таки краще, чим нам обіцяють.
Ну, а як взагалі взимку зігрівались?
У нас було тепло взимку, нормально. Так що нічого не можу сказати. Додаткова одежа і е, одіяло там, <laughs> ковдри. Так що все, все нормально буде, я думаю, і цією зимою. Важче буде, але переживемо.
угу.
Частина ж поки вирішує буденні питання та підлаштовується під графіки відключення електрики.
Просто чекаємо, поки включать світло. Після блекдауну, який був взимку двадцять другого двадцять третього, то зараз воно вже не так страшно, як тоді.
Вхожу в положення.
Входите в положення?
Да.
Ну, павербанки там, наприклад.
Є, да, все, все, все закуплено, да, все зарядна станція є.
Ага.
Так.
А на зиму, можливо, все-таки щось, ну, якісь плани є, вже задумувались над тим. Як...
А і що тут план? Сьогодні плануєш, завтра в армію забрала. Тут планувати поки нечего, не прошу. Я готов, <laughs> да, если что.
За порадою, як підготуватися до зими в умовах війни, ми звернулись до фахівця магазину побутової техніки.
До зими підготовуємося, є невеличкі проблеми там з дефіцитом деяких товарів, так як вони дуже актуальні, дуже швидко е, розлітаються. Тобто найбільш актуальні зараз це зарядні станції у нас, це потужні павербанки, за допомогою яких і телефони можна заряджати, там роутери підключати і так далі. І також користуються попитом саме генератори.
Оптимальним варіантом для тих, хто не готовий обмежити використання електроенергії, є зарядні станції. Від бюджетних за тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень із меншою ємністю акумулятора до дорожчих за понад двадцять тисяч.
Відрізняється сам акумулятор, тобто у бюджетніших це літій-іонний, тут уже буде літій-залізофосфатний. У нього більший життєвий цикл буде, його надовше вистачить, і відповідно він сам по собі більш надійний буде. Є моделі зарядних станцій, які можуть працювати як джерело безперебійного енергохарчування, тобто вона увімкнена в розетку, коли вимикається світло, пристрій, який до неї підключений, вже переходить на живлення від самої зарядної станції.
Звісно, відкласти більше кількох тисяч на такий пристрій під час війни для багатьох завдання із зірочкою, тому радять розглянути дешевшу альтернативу, зокрема повербанки.
Максимум телефон підзарядити, можна той самий павербанк розглянути, вони будуть починаючи від шестисот гривень і вже там до чотирьох тисяч, від яких можна ноутбуки заряджати. Також як рішення можна використовувати автомобільний акумулятор і перетворювач напруги із дванадцяти вольт на двісті двадцять. Воно, в принципі, в складі все буде достатньо бюджетно, можна до восьми до десяти тисяч це все зібрати, але той самий телевізор, якщо нормальний інвертор, холодильник навіть можна запустити, і воно буде нормально працювати.
А вберегти техніку від поламки під час стрибків напруги допоможуть спеціальні стабілізатори.
Я б всім користувачам, звичайно, радив запастися, по-перше, це стабілізаторами напруги, які можна поставити відразу на всю квартиру, або ж є реле напруги, які просто вставляються в розетку, і туди ми вже підключаємо пристрій. Тобто, якщо відбувається скачок напруги, то ось це саме це реле, воно приймає весь удар на себе. Таким чином можна зберегти техніку, ті самі холодильники, котли, пральні машинки і так далі. Вони достатньо бюджетні, тобто нормальне реле, воно коштує десь в районі семисот гривень. Але це дешевше, ніж потім ремонтувати той самий холодильник, який в ремонті може коштувати десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».